Доброго дня! Сьогодні з нами Лариса Миколаївна Черненко, лікар-ендокринолог із міста Біла Церква Київської області. Ми зустрілися в чарівних Карпатах, Карпатських горах, і тут надихаємося самі, ділимося результатами оздоровлення і взагалі обмінюємося досвідом. Мені дуже-дуже хочеться у вас запитати. Скажіть, будь ласка, ви як лікар-фахівець із великим досвідом, стажем практичним, що вас спонукало обрати продукцію саме компанії LR, німецького бренду, німецького виробника?
Дякую за таку можливість сказати свою думку, Ліля. Насамперед, мене як для лікаря, по-перше, це вживання для власного здоров'я. Я шукала продукт, який допоможе підтримати себе в енергетичному хорошому стані, бути довго молодою, щасливою, красивою. І обираючи продукт, я піддавала як лікар його аналізу. І наша продукція, тепер вже скажу наша, бо я її вживаю і отримую величезне задоволення, вона має багато нагород, вона себе показала як дуже високорейтингову продукцію. Це насамперед є знак якості Інституту Фрезеніуса. І що для мене також дуже важливо, вона пройшла, деяка продукція пройшла дослідження в клініці Шаріте, і дерматологічна продукція, навіть дерматест використала. Для цього, проаналізувавши всі ці, проаналізувавши якості, смакові, отримавши результат по своєму здоров'ю, я віддала перевагу цій компанії і не шкодую про це і зараз. І хто хоче підтримати своє здоров'я і себе в енергетичному ресурсі, можу порекомендувати всім.
Класно. Я знаю, що у вас вже є свої протоколи, ви вже можете підібрати під кожного клієнта, пацієнта, так, саме тим людям, котрі шукають трошки ширші якісь горизонти для вирішення своїх питань. І я думаю, що не тільки саме в ендокринологічному напрямку, а взагалі в загальному такому плані оздоровлення і в тому числі нормалізації ваги, бо це пов'язано і з ендокринологією, і з, починаючи шлунково-кишкового тракту, взагалі з такими. Чи власний ваш досвід, ну я то знаю, але я дуже б хотіла почути сам факт, який ви досвід у цьому набули саме завдяки продукції LR.
Гарне запитання, таке заживе чіпляє.
Я закрутила трішки.
Ну, скажу про свій досвід. Спочатку я спробувала продукцію на собі, а потім почала його рекомендувати сину своєму насамперед, на близьких. Такі ми лікарі. Спробуємо спочатку на ближньому колі, а тоді рекомендуємо іншим.
Але це саме рідненьке, так?
Це саме рідне.
Це треба тільки перевірені речі.
Тому коли рідним не порекомендуєш погано.
Точно.
Коли стало питання з моїх 108 кілограмів, я хотіла 85, чесно скажу. Зараз досягла результатів і утримую вже 82 кілограма. І я зрозуміла, що Окрім дієти, правильного харчування, потрібно щось, щоб наситити організм, закрити всі потреби і забрати причину, від чого виникає лишня вага. Тут я обрала цю продукцію і вживаючи там і алої, і харчування з цієї лінійки, і мінерально-вітамінні комплекси, я отримала результат. Причому, хочу сказати, ті, хто був на дієтах, вони знають, які це страждання. Це страждання для організму і для пацієнтів.
Саме слово вже стрес.
Уже стрес, одне слово. Я так його не люблю, цих дієт, бо вони визивають загострення хронічних хвороб і так далі. А тут ти утримуєш вагу якісно, чудово, безболісно і з насолодою, якщо можна так сказати, бо це також дуже важливий аспект – не страждати, а насолоджуватися.
Супер, дякую. Мені здається, що дуже, дуже важливо, що тут в нас ще в таких рідких формах продукція, той же самий питний гель алоє і продукт, який відповідає за психоемоційний стан, бо коли ми нервуємось, а сьогодні причин більше, ніж достатньо, то ми починаємо розбалансовуватись набагато швидше, ніж в мирні часи, будемо так казати. І це, мабуть, теж одна з причин, чому так статично працює продукт, так глибинно, правда?
Так. В цьому продукті, що прекрасно, він закриває не одну ланку, дать харчування, щоб людина не вживала, а і чистить організм, відновлює шлунково-кишковий тракт, насичує енергією. Мій взагалі самий улюблений продукт Майнмастер, він у мене стоїть на столі в кожному разі, в кожну поїздку я завжди з цією чарівною пляшечкою їду. І він врегульовує нервові питання, які є один із ключових основ виникнення надлишкової ваги, ожиріння, цукрового діабету і інших, і інших моментів. Тому, що зручно, вся лінійка потреби всі закриває. Беручи комплексом, ми отримуємо, ну, всі-всі ланки механізму закриваємо. Не даємо можливості хворобі проникнути в нашу насичену енергетичну клітину.
Клас. Як пісня прозвучала, мені дуже сподобалося. Я думаю, що ми можемо трішки інтриги залишити, а головне сказати, що навіть будь-яка хороша продукція, навіть суперпродукт, він потребує системного підходу і підтримки спеціаліста. Тобто бажано хаотично не чіплятися і брати все підряд, а дуже розумно і ще й добре, коли є можливість поспілкуватися, взяти рекомендацію фахівця. Тому такі спеціалісти, як Лариса Миколаївна, в нашій команді, і тому такі результати, і ми хочемо далі і далі рухатись в цьому напрямку, і так і буде.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Можна на завершення одне слово?
Звичайно.
Мені тільки що прийшла ця думка, осяйнула. Якщо лікарі включаться в нашу продукцію, наскільки ми можемо все це поєднати, бо ми як лікарі знаємо, з якої сторони зайти, що поєднати з ліками, що дати нашою продукцією. Це просто буде унікальний і шикарний компонент. Коли лікарів більше зайде в нашу команду, ви просто побачите, наскільки це енергетично і допоможе людям. Я Хочу, щоб до нас більше долучалося іменно лікарів.
Тим більше нам потрібні здорові лікарі. В першу чергу, щоб допомогли самі собі.
Так. Так.
Дякуємо усім. Запрошуємо до нашої команди. Ми завжди будемо раді ділитися супер напрацюваннями. До зустрічі!
До зустрічі!